Для мільйонів українців під час війни інтернет став єдиним способом спілкування з рідними та близькими, а також можливістю отримати новини. Критично необхідний він і для військових. Українська армія – це армія 21 століття, яка завдяки співпраці з IT-фахівцями робить точні тактичні розрахунки. Разом з тим, нині інтернет використовують і для антиукраїнської пропаганди. Про інформаційну війну та всесвітню мережу у новому випуску програми «Воєнний час». 27 квітня минулого року представництво компанії SpaceX офіційно зареєстровано в Україні. З того часу українці повноправно користуються супутниковим інтернетом Starlink від Ілона Маска. Найголовніша допомога для ЗСУ. Супутниковий зв'язок дає можливість військовим швидко формувати мобільні групи, вчасно відходити з місць обстрілу, миттєво обмінюватися інформацією на різних ділянках фронту та робити точні розрахунки. Виявити Starlink окупанту важко, у вимкненому режимі неможливо.
Мабуть, не тільки підприємств, а й для особового користування люди позакупляли собі старлінки для проведення інтернету. На сьогодні, із-за того, що блекаут, можна сказати, закінчився, дуже багато моїх знайомих відправили Starlink для військових. Мені здається, це сильно підсилило ЗСУ тим, що наші хлопці мають гарний інтернет на фронті.
Російсько-українську війну називають технологічною війною, адже крім танків та гармат використовують новітню технологічну зброю.
Багато підприємств, які зараз почали розробляти військові технології, багато іноземних інвесторів в цьому напрямку з'явилося. Їм цікаво, можна сказати, це дуже сумна новина, те, що в Україні це є таке, якби зразу готове місце для випробувань. Тобто того багато інвесторів хоче сюди вкласти гроші саме в мілітарі технології, саме в зброю.
З початком повномасштабної війни зникла конкуренція між мобільними операторами. За ініціативою уряду минулоріч в Україні запровадили національний роумінг. При зникненні зв'язку одного мобільного оператора можна користуватися послугами іншого.
Дуже круто, що мобільні оператори об'єдналися і зробили єдиний роумінг. Те, що ми навіть якщо пропадає зв'язок на одному з операторів, ми можемо його, він автоматично відновиться на іншому операторі. Дуже багато переселенців, які виїхали за кордон, можуть спілкуватися без всяких втрат. Наші оператори класно підтримуються. Наскільки я знаю, в Польщі взагалі не треба ні, ну, ми можемо на українському тарифі знаходитись.
Вартість інтернету в Україні ще давно була одна із самих найнижчих у світі і, напевно, по якості Один із самих хороших інтернетів, я можу сказати, тому що спілкувався з знайомими з Німеччини, там вартість інтернету в рази більша за вартість інтернету в Україні і якість набагато гірша. В мене брат декілька років тому був в Африці, не пам'ятаю, яка країна, вони туди як миротворці їздили, то вони платили там за інтернет за 2 чи за 3 мегабіта щось біля $100 в місяць.
Війна спонукає айтішників створювати нові додатки та програми.
Дуже класно, кстати, з нашого IT-кластера, от Степан Танасійчук, фірма «Стефалькон» з іншою компанією, от вони зробили цей додаток «Тривога». Це от гордість Хмельницького, гордість вообще України, це «Тривога». І то, що він звідси, можна сказати, появився, це от круто. Це от війна, що вона зробила. Вона там, по-моєму, їх чоловік 30, ну я не знаю точно, можу помилятися, чоловік 30 там участвував у цій програмі, да, і вони її запустили, вона працює, дійсно удосконалюється. І коли вони її запускали, дуже було вкрай важко не тільки зробити програму, а добитися там до міністерства везде, щоб її запустили і вона працювала. І оце от така от гордість от за Хмельницький, скажімо, за наших айтішників.
Команда з IT-кластеру розробила програму, яка називається «Є-ракета», в якій ви можете на телефоні вказати, що зараз ви чуєте чи бачите ракету, показати, де вона знаходиться по координатах. Таким чином, нашій системі ППО допомагає визначити, де саме і куди саме в якому напрямку летить ракета.
На жаль, інтернет ворог та колаборанти використовують як засіб антиукраїнської пропаганди. Такі злочини виявляє та розслідує кіберполіція.
Для боротьби з пропагандою безпосередньо був створений проєкт «Мрія», який в своєму чат-боті та в телеграм-каналах розповсюджує вже перевірені посилання на джерела, які розповсюджують пропаганду та дезінформацію. Також в телеграм-боті можна надсилати посилання на джерела, які ви вважаєте розповсюджують пропаганду та дезінформацію. В подальшому ці джерела перевіряються на дійсність, що вони дійсно займаються пропагандою, і в подальшому поширюються для всіх наших активних учасників.
За колаборантство нині передбачено покарання – штраф, виправні роботи, позбавлення волі. Аби вберегти українців від впливу проросійської агітації, в Україні заборонені веб-ресурси з доменом .ru.
Невідомо, що на цих веб-ресурсах можуть міститись, чи це просто якийсь форум, де спілкується певна група осіб на теми, не пов'язані з політикою чи війною, чи це Точно така ж група, але з певним підтекстом політичним, скажімо так. І на такі вебсайти потрібно приділяти багато часу, щоб робити аналіз щодо інформації, яка там публікується.
Часто використовують інтернет-ресурси і шахраї. Чимало випадків зафіксовано кіберполіцією, коли кошти, нібито зібрані на ЗСУ, йшли на особисті потреби ошуканців.
Також продавали військову амуніцію, бронежилети, каски і тому подібне для тих самих волонтерів чи військових. Волонтери та військові, надіючись на доброчесність таких продавців, відправляли передплату, щоб якомога скоріше їм надіслались товари. Але в результаті не було ні товарів і зникали ці продавці також. Щодо безпеки в інтернеті, це зараз дуже, дуже популярна тема щодо фішингових посилань з допомогою внутрішньо переміщеним особам або виплати від держави, так звані.
Поліціянти закликають не вказувати свої дані на неперевірених сайтах. В разі інтернет-злочинів звертатися до кіберполіції. У час війни особливо важливо знати, як правильно поводитися в інформаційному просторі, аби не потрапити під вплив агресора, не стати жертвою шахраїв та черпати інформацію з перевірених джерел. Відтак, у Центральній публічній бібліотеці організовують школу медіаграмотності.
Ми вчимо, як правильно розпізнавати інформацію, як не піддаватися на маніпуляції і пропаганду, як не те, що не поширювати інформацію неправдиву, як створювати інформацію так, щоб тебе розуміли інші, і як взагалі оце, ну, від того моменту, як споживати інформацію, як її створювати, як її розповсюджувати. Тобто це такий великий курс, і ми цим займаємося. Скажімо, школа медіаграмотності – це цілий місяць такої насиченого навчання раз в тиждень, але разом з тим зараз воно йде постійно, на будь-які моменти, в будь-які можливості. Крім того, у бібліотеці ми навчаємо, ну, скажімо так, кібербезпеці.
Усі матеріали про кібербезпеку можна знайти на сайті централізованої бібліотечної системи. Користувачу інтернету викладачі школи медіаграмотності радять.
Найперше сумніватися, сумніватися, перевіряти, особливо якщо ти хочеш прийняти рішення поширити якусь інформацію, передплатити кудись кошти або відреагувати якось емоційно. В першу чергу треба Заспокоїтися, подумати, перевірити, а потім приймати рішення, як що з цією інформацією робити далі.
Нині кожен у бібліотеці може знайти й спеціальну літературу про медіаграмотність та інтернет-безпеку.
Є така державна програма поповнення фондів бібліотек України, і ось за цією програмою ми отримали книгу «Війна лайків». Це зброя в руках соціальних мереж, тобто як поводитися в соціальних мережах, і тут дійсно зброя, слово – це зброя і інформація також. Також за проектами видана книга Ніта «Ховайтесь, фейки світу». Це дитяча книга, тому дуже важливо, діти зараз також перебувають в інформаційному просторі, і тут вона дуже яскрава і кольорова, і для того, як починати цю тему, потрібно з дітьми. Зараз популярності набуває таке поняття, як діпфейк. Це коли можна підмінити людину і, скажімо так, ти не можеш розпізнати, чи це справжня людина, чи говорить хтось інший. Це дуже небезпечно. І є випадки, коли навіть керівники держав або якихось великих міст не розпізнали, що це не справжня людина. Тому ось така книжка може бути в нагоді.
У бібліотеках міста всі охочі можуть безкоштовно скористатися інтернетом. Особливо це було актуально для переселенців на початку повномасштабної війни.
Також розповідаємо старшим людям про корисні мобільні додатки, щоб вони не записувалися, не стояли в чергах в лікарні, а могли онлайн записатися до лікаря, також відстежувати рух транспорту, тролейбусів по місту, замовляти ліки через таблетки UA. До нас звертається багато переселенців. Ми допомагаємо їм оформити заявки на отримання матеріальної допомоги від міжнародних організацій.
І я сам також от переходжу, там якісь знання освіжити, теж дуже приємно. Ну де от ти йдеш по вулиці, що підеш в кафе, в магазин десь сідати, от тобі тихо, спокійно, гарне відношення, гарна атмосфера. Тому це дуже великий плюс. І тисячі жителів нашого міста мають таку можливість, тому що, може, комусь це дивно, але реально ще і не у всіх є круті телефони, і не у всіх реально є комп'ютери, а тут є для всіх все.
Безкоштовно скористатися інтернетом у Хмельницькому можна не лише в бібліотеці.
У нас є хаб в місті, iHub називається, який працює завдяки там міській раді і IT-кластеру, це був спільний проект. Там є можливість прийти людям безкоштовно користуватися комп'ютерами і доступом до інтернету.
І зараз багато переселенців почали в хаб ходити. Потім почався блекаут, і от декілька підприємців виявили ініціативу, виставили обладнання по безперебійній системі живлення. Ну, понятно, вже за окремі якісь там гроші, але все одно, щоб цю проблему вирішити. І завели інтернет, оптоволокно пряме, да, яке не потребує окремого живлення, і воно працює завжди, виходить.
Чимало українців працюють онлайн. Переселенець Денис Рева займається сервісним перекладом.
Довіряти, як то можна, ну, це звичайна робота, тобто, так, тільки того, що з інтернетом. І якщо, ну, часто більше розповсюджено, бо багато людей, яких не мають там свого будинку, так, чи що, то вони з чим, що люди з собою беруть, так, коли виїжджають, якщо ми кажемо за ВПО, то там телефон, ноутбук, якісь речі мінімальні і все. Звичайно, що люди будуть шукати більше роботу, ну, якщо є можливість так, в інтернеті працювати, то вони будуть це вибирати замість звичайної роботи, бо це все ж легше. Опять же, ви приїжджаєте в нове місце, вам не потрібен колектив, знайомитися, ще щось, ви відкрили ноутбук і робите те саме.
Коли розпочалася повномасштабна війна, Денис евакуювався з рідного міста та звільнився з роботи. Через деякий час, адаптувавшись у Хмельницькому, знову працевлаштувався у того ж роботодавця-іноземця.
Це хлопець з Австралії, його звуть Макс, і він мені допоміг, він в першу чергу мене взяв ще давно, ну, ще, може, роки 3 назад на цю роботу. Тобто спочатку у мене було небагато роботи, спочатку було лише російськомовні клієнти, бо у нього не було заміни. От. Ну, і це дякую йому, тому що це був такий мій, ну, початок.
З власного досвіду Денис аналізує, кому легко знайти роботу через інтернет.
Наприклад, якщо ви володієте іноземною мовою, тим же англійським, так, то ваш вибір стає гораздо більше. Так. Якщо навіть ви хочете працювати в інтернеті, і це такі два пункти. Це мова, так, і навички взагалі-то. Тобто, опять же, ви кажете, як ви кажете, там програмування, чи ще щось, чи ще щось. Чим більше у вас цих навичок, чи якісь у вас є додаткові пунктики, то тим проще знайти роботу.
Навіть в умовах війни, в яких живуть переселенці, можна працювати. Єдиний дискомфорт, каже Денис Рева, різниця в часі між Україною та країною роботодавця. Знайти роботу в інтернеті переселенцям та хмельничанам допомагають, зокрема, і у бібліотеках громади.
Підказуємо їм кращі сайти, і вони вже там можуть передивитись, переглянути вакансії, заповнити, допомагаємо їм скласти резюме, розповідаємо про правила успішного резюме, щоб вони його могли відправити, ну, роботодавцю, і також в подальшому успішно працевлаштуватися чи працювати навіть онлайн. І вони можуть в нас працювати онлайн, бо в нас завжди є Wi-Fi і в нас тут тихо, спокійно.
Ми як IT-компанія створили продукт для пошуку роботи. Він більше призначений для IT-спеціалістів. Ми його запустили в Україні.
Ну як, він був запущений ще до війни, але активно почали поширювати, і якоїсь активності він на більшої активності набув під час війни, коли з'явилось багато переселенців, коли люди почали шукати роботу, змінювати роботу. Можливо, в подальшому розширимо в якихось сферах, але він зараз на даний момент сконцентрований для IT-компаній, які мають спеціалістів, які залишаються без роботи, вони їх не хочуть звільняти, тримають там за власний рахунок, можливості за допомогою цієї платформи там працевлаштовувати, шукати для них роботу і тому подібні речі.
За даними мультимедійної платформи «Укрінформ», 78% українців щодня користуються інтернетом. Надійний інтернет дає нам можливість зробити свій внесок у загальну перемогу. Зокрема, Міністерство цифрової трансформації започаткувало чат-бот «Є ворог» у Telegram. Завдяки цьому чат-боту можемо вказати геолокацію розташування ворожої техніки. Довіряймо і офіційним сайтам збору коштів на ЗСУ.